Якби не ці винаходи і робота українців, то світ ніколи б не побачив деякі культові сцени голлівудських фільмів такими, якими ми їх пам'ятаємо і захоплюємося. Які технічні рішення для кіно вигадали українці і навіть отримали за них Оскар, і які точно гідні називатися кіносимволами України? Символ винаходи для кіноіндустрії. Винахід авторобот. Саме завдяки цьому винаходу української компанії «Фільмотехнік», а саме її засновника Анатолія Кокуша, ми можемо спостерігати найкарколомніші кадри, ніби від першої особи автівок, катерів та інших засобів пересування. Авторобот – це конструкція, яка кріпиться на дах автомобіля тощо, та має довжину до чотирьох метрів, а ще можливість обертатися на триста шістдесят градусів навколо своєї осі. Призначення цього приладу – зняти якісні, стабільні кадри навіть на високій швидкості. Саме ця установка дає можливість на ходу знімати авто, знімати людину всередині автівки та автомобіль, який їде поруч. З моменту виходу на ринок авторобот зазнав декількох модернізацій та відомий зараз у Голлівуді під назвою «Юкран». Як каже сам винахідник, йому завжди хотілося, щоб камера була більш рухомою і, так би мовити, відірваною від ока оператора. Саме з цим винаходом знімалося багато сцен фільму «Форсаж» та інших не менш популярних голлівудських робіт, та ледь не усі реклами сучасних автомобілів. І саме він отримав технічний Оскар за внесок у технічний розвиток кіноіндустрії. Винахід «Каскад». Каскад – операторський прилад, оскароносець, дитя української фірми «Фільмотехнік» на чолі з Анатолієм Кокушем. Камера у найбільш недоступних місцях. Саме це місія винаходу українця. Загалом каскад – це операторський кран з надлегких матеріалів, зі стрілою, яка зазвичай висувається на більш ніж двадцять метрів. Однак саме ця частина коригована, і на запит конструкцію можна зробити ще довшою. Саме за допомогою цього приладу відзнято безліч сцен фільму «Титанік», зокрема і одну з найпопулярніших, де головні герої стоять в носовій частині корабля. І хоч саме цю технологію уже почали копіювати по всьому світу, технічний Оскар за розробку отримав українець Анатолій Кокуш.
Спецефекти. Еластик ефект. Харків'янин Євген Мамут, який ще у сімдесятих роках виїхав у США, своїми спецефектами підкорив Голлівуд. І хоч деякі його роботи сьогодні виглядають як простіше простого і складають враження, що за допомогою комп'ютерної графіки так можна зробити ледь не за кілька хвилин, то у вісімдесяті і дев'яності це був справжнісінький прорив галузі та тижні роботи. Спершу він вигадав еластик ефект – анімаційний прийом, завдяки якому зображення розтягується ніби гумка. З його допомогою зняли рекламу автомобіля. Згодом цей ефект став прототипом іншого – камуфляж-ефекту, який використовували у фільмі «Хижак», а саме для маскування хижака, коли той ставав нібито невидимим. За цей спецефект Євген Мамут отримав технічний Оскар. А найвідомішу роботу Євгена ви, ймовірно, бачили. Хоча, можливо, і не знали, що українець доклав до цього руку. Напевно, найвідоміша сцена у стрічці «Матриця», коли Нео ухиляється від куль, теж спецефект авторства Євгена Мамута. Тож, якби не українці, багатьох культових сцен голлівудських фільмів могло б і не бути, або вони точно виглядали б зовсім не так. Тому тепер, згадуючи улюблені сцени фільмів, пам'ятайте, що до них приклали свою руку і українці.